Слова мама і тато – наші найперші слова. Батьки завжди для нас є найближчі і найдорожчі. Саме мамі і татові ми довіряємо свої радості і печалі. Від них ми чекаємо підтримки і слова підбадьорення у нелегку хвилину. Але коли ми дорослішаємо, у щоденних клопотах не завжди знаходимо час для спілкування. Особливо, коли дітей і батьків розділяють сотні, а часом і тисячі кілометрів. Хоча є один чарівний день у році, коли ми можемо висловити їм всю свою любов і вдячність. Це день народження. І хай би найближчі жили сотню літ в злагоді. Такого своїм батькам щирою душею бажає ювілярка, яка живе зараз за кордоном. Сама розуміє, поки батьки живі, доти ми діти. Цьогоріч Кулинич Наталя святкує ювілей тридцять років далеко від дому. І, напевно, саме в такі моменти починаєш цінувати кожну секунду біля мами, кожну хвилинку з татом, згадувати їх поради, а ще, закривши очі, летіти додому в найтепліші обійми на світі. У цей день по-особливому привітати і розказати вкотре, що люблять і страшенно скучили за донечкою хочуть батьки. Тож з днем народження сердечні вітання для Кулинич Наталії Ярославівни від мами Ірини, тата Ярослава, від брата Ігоря та від бабусі Марії. І знову день народження у тебе. Ще один рік прибавився до літ. Та сонце усміхається, і небо, і під ноги стелиться барвистий цвіт, чарівний день, чудові аромати. Бо стільки нині різнобарвних квіт принесено з вітаннями до хати, що й забуваєш, скільки маєш літ. Їх небагато, тож хай душа співає, бо в ній в усі часи весняний цвіт, що добротою в серці розцвітає і посилає радісний привіт. Тож хай тих років буде ще багато, в здоров'ї, щасті, радості й теплі, а кожен день прийдешній, наче свято, на рідній, милій і святій землі. Хай усе вдається й доля усміхнеться, хай достаток, мир приходять в дім, хай щодень то свято, тобі пісень завзятих, хай добро й стабільність будуть в нім. Хай мрії твої збуваються, і в тебе все виходить. Фортуна завжди усміхається, а заздрість людська не шкодить. А ще, донечко, хай поруч в тебе завжди буде надійне, любляче Андрієве плече. Любов нехай до віку гріє і своїм вогнем не обпече. Наталю, ваші рідні, ваша сім'я від усього серця бажають великого жіночого щастя, а ще вірної дружби і міцного здоров'ячка. З днем народження, з тридцятиріччям вітання сьогодні линуть за кордон з України до любої донечки Кулинич Наталії Ярославівни, від мами Ірини, тата Ярослава, брата Ігоря та бабусі Марії. З ювілеєм вас!
Бог завжди благословляє нас батьківського порогу і ведуть палкі стежки у світ. І дитина слово мама вперше ніжно промовляє, слово тато обрамляє в цвіт. Цю святу любов пророчу пронести життям я хочу, бо у мене вже своя сім'я. Тато пісню подарує, мама смачно наготує, бо до них у гості їду я. Моя родина, любов єдина, розквітнуть весни серед зими, і в моїх дітях прийде година, ваше коріння зростить плоди. Моя родина, любов моя єдина, розквітнуть весни серед зими, і в моїх дітях прийде година, ваше коріння буде піснею рости. Дні гойдають зиму й літо, серце мамою зігріте, навіть із чужих дальніх країв. З татом день ми зустрічаєм, удвох пісню заспіваєм, переспівуючи солов'їв. Я не можу не радіти, бо й у мене будуть діти, низько вам, батьки, вклонюсь до ніг. Хай вас Бог благословляє, много літа посилає, бо мій рай до вас, рідні, проліг. Моя родина, любов єдина, розквітнуть весни серед зими, і в моїх дітях прийде година, ваше коріння зростить плоди. Моя родина, любов моя єдина, розквітнуть весни серед зими, і в моїх дітях прийде година, ваше коріння буде піснею рости. Знаю, не завжди була слухняна, та у мені живуть ваші світи. Це ви підняли, піднесли у небо, сказали мені, донечко, лети. Моя родина, любов єдина, розквітнуть весни серед зими, і в моїх дітях Йде година, ваше коріння зростить плоди. Моя родина, любов моя єдина, розквітнуть весни серед зими, і в моїх дітях прийде година, ваше коріння буде піснею рости.